Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми продовжуємо мандрівку у світ казкових кольорів і візерунків. І я вас познайомлю з яворівським розписом. Ним прикрашали іграшки. Таку іграшку вирізає майстер з дерева, що називається явір. Від назви дерева і походить назва місця Яворів, що знаходиться на Львівщині. Там живуть народні майстри, що виготовляють іграшки, які отримали свою назву Яворівські. Ці іграшки особливі тим, що вони яскраві, ніби барвиста казка. До них відносяться коники, пташки, метелики, возики з кониками, дитячі колиски, меблі та посуд для ляльок, різноманітні музичні інструменти, свищики, пищики, скрипки, сопилки. Такий розпис не тільки робить іграшки гарними, але й придає частинку душі Україні. Їх розмальовують природними кольорами – зеленим, жовтим, червоним. А малюнки мають ніжні квіточки, листочки, хвильки та інші елементи природи. Уявіть собі дерев'яного коника, покритого зеленими хвильками та червоними квітами. Це справжнє диво. В давнину люди робили ці іграшки для дітей, щоб вони гралися і при цьому раділи. Діти, а зараз ми з вами розглянемо елементи яворівського розпису. Вони робляться каплеподібним мазком, а потім співвідносяться в різних візерунках. Називаються зірочка, ружа, колка, вербівка, качечка. Станьте на хвилинку майстрами яворівського мистецтва і спробуйте разом з батьками намалювати елементи розпису. На цьому наша мандрівка закінчується. Дякую вам за увагу. До нової зустрічі!